Друзі, всім привіт! Я сьогодні в АТБ. Дивимось з вами акції до двадцять другого липня. Приємного всім перегляду. Почнемо одразу з акційних пропозицій на м'ясо. Люля кебаб від торгової марки Глобино. Тут в упаковці п'ятсот грамів, ціна сто дванадцять гривень. Ковбаски для гриля Глобино шістсот грамів, сто п'ятдесят сім гривень. М'ясо гомілки наша ряба, курчат бройлерів, охолоджена. Ціна за один кілограм сто п'ятдесят дві гривні. Ну, в упаковці в середньому і буде один кілограм. Крило від торгової марки «Золотко» вісімдесят дев'ять гривень за один кілограм. Гомілка ще в акції. За один кілограм ціна вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Вони йдуть в таких упаковочках, ну, в середньому по одному кілограму. Ковбаски для гриля – це м'ясо мюнхенські охолоджені. шістсот грамів в упаковці сто вісім гривень. І за сто одинадцять сімдесят пів кіло від своєї лінії фарш домашній. Ось такі ціни на м'ясо. Печінка без акції вісімдесят сім тридцять. Ось тушка ще в акції охолоджена від «Розумний вибір». Перша категорія, ціна за один кілограм дев'яносто сім дев'яносто. Грудинка Добров особлива, копчено варена, вищого сорту сто двадцять грамів п'ятдесят шість шістдесят. Ковбаса Добров шинка рубана першого сорту. В упаковці п'ятсот грамів двісті три гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса Добров елітна зі свининою. В упаковочках в середньому чотириста грамів, чотириста вісім, чотириста сімнадцять, тридцять вісім гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Ось такі сосиски Добров молочні вищого сорту за дев'яносто дев'ять гривень. Сардельки елітні першого сорту тридцять дві гривні тридцять копійок за сто грамів. І свинячі тридцять чотири шістдесят за сто грамів. В упаковках в середньому чотириста-п'ятсот грамів. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки. Ціна сімдесят три гривні дев'яносто копійок за пів кіло. І ще в акції на цьому тижні губернська ковбаса. Щось я її не бачу. Знайшла цю ковбасу губернська першого сорту чотириста двадцять грамів за сімдесят дев'ять гривень. Ковбаса варена тигриня дев'яносто дві гривні за чотириста грамів. Виріб фаршовий апетитний п'ятсот грамів за сорок три шістдесят. Сир м'який фелата. В упаковці сто вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень.
Сир напівтвердий, руки, едам, маасдам і цезар. Пластинами п'ятдесят шість гривень сто тридцять п'ять грамів в упаковці. Сир плавлений Лактіма, Ементалер. Пластинками сорок дев'ять гривень за сто тридцять грамів. Сирок плавлений за чотирнадцять п'ятдесят, сімдесят грамів в упаковці від своєї лінії. Ще в ту ж саму ціну сирок «Дружба», його чогось більше розбирають. Від «Президент» сімдесят грамів дев'ятнадцять двадцять за штуку. І ось такий продукт плавлений, молоковмісний, з грибами, «Дружба» і вершковий по вісім п'ятдесят. Сир Звенігора сметанковий або звенигородський сто шістдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. По п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок сир вершковий м'який з додаванням трав. Тут сто сімдесят п'ять грамів. Є ще варіант вершковий. Ось він. Сир твердий п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, брусковий. Від торгової марки «Своя лінія». Голландський і вершковий. Молоко просто наше один відсоток жиру сорок дві гривні. Молоко ферма три і два відсотка жира п'ятдесят гривень двадцять копійок. Молоко від своєї лінії два літра сто три гривні дев'яносто копійок. Тепер покажу ціни на сметану акційні. Ось така сметана двадцять відсотків жиру від своєї лінії за сорок дев'ять гривень. Молокія двадцять відсотків жиру за п'ятдесят три гривні. Президент десять відсотків жирності з триста грамів тридцять п'ять гривень. Вершки шістдесят чотири двадцять, це, напевно, до кави. І кефір Галичина сорок три гривні, вісімсот сімдесят мілілітрів. Кефір від ферма два і п'ять відсотка жиру за п'ятдесят дві гривні. Ось такий сир кисломолочний пресований. Нежирний коштує двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків тридцять гривень тридцять копійок. Білоцерківський тридцять три шістдесят. Масло від торгової марки «Ферма» солодковершкове сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. Масло вершкове «Злагода» п'ятдесят сім відсотків жиру за шістдесят три гривні двадцять копійок. Сир кисломолочний білоцерківський, домашній шістдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків жиру за сімдесят три п'ятдесят. І ось такий самий бюджетний варіант, нежирний, нуль відсотків за шістдесят одну гривню вісімдесят копійок. Ось такі сирочки, новинка.
Преміалі. Апельсин з ароматом коктейль Бурбон тридцять шість грамів тринадцять двадцять. Цікава новинка. В акції сирок з маком від Злагода тринадцять двадцять тридцять шість грамів і дванадцять шістдесят з ароматом ванілі. Кефір від торгової марки «Щоденний збір нежирний» тридцять дві гривні дев'ятсот мілілітрів. Ще в акції моє улюблене желе. Ось таке з соком персика. З вишнею розібрали і апельсин з соком. Зараз покажу. Ось такий апельсин. Тут сто двадцять грамів. Всі варіанти по дванадцять п'ятдесят, але найбільше розбирають вишня. Він найсмачніший. По тортикам ось такий виріб кондитерський бісквітний, червоний оксамит. вісімдесят чотири п'ятдесят, двісті грамів. Торт сметанковий сто шістдесят грамів, сорок сім гривень, теж по акції. Прага з вишнею двісті сорок шість гривень за шістсот грамів. Грильяж з арахісом п'ятсот грамів. Ось такий тортик. Ціна двісті п'ятдесят чотири гривні. Ось непогана ціна Наполеон п'ятсот грамів за сто тридцять одну гривню. Торт «Своя лінія насолода» з мангом шістсот п'ятдесят грамів сто вісімдесят гривень. І тістечка заварні з кремом двісті грамів в упаковці, тут їх чотири штуки, ціна сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ось такі млинці французькі заморожені з куркою та грибами. В упаковці триста сімдесят грамів, ціна всього тридцять дев'ять дев'яносто. сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок ось такі міні від торгової марки «Легко» з абрикосом. Готують двадцять хвилин. Тут в упаковці шістсот грамів. Ось так вони гарно виглядають. Ціни на яйця. Поштучно чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок за штуку. Яйця курячі квочка домашні, вища категорія сімдесят гривень сорок копійок. Перша категорія квочка шістдесят шість п'ятдесят, своя лінія п'ятдесят дев'ять дев'яносто і вища категорія шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Ясен світ буде подорожче сімдесят шість гривень і категорія М сімдесят одна гривня, Полтавська шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Покажу вам ціни на овочі та фрукти, буду акцентувати на акційних пропозиціях, ну і в цілому, які зараз ціни. По акції томати рожеві сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, тепличні шістдесят чотири дев'яносто. Томат коктейльний по п'ятнадцять вісімдесят за сто грамів. Баклажани по шістдесят п'ять гривень. Корінь імбиру сто шістдесят п'ять гривень за кілограм, часник сто двадцять п'ять гривень. Капуста пекінська двадцять дві гривні сімдесят копійок за кілограм. Що це таке капуста савойська, перший гатунок. двадцять п'ять гривень за кілограм. Кукурудза, перший гатунок за штуку двадцять дев'ять гривень. Цибуля червона Марс двадцять п'ять за кілограм. Рання дванадцять дев'яносто. Стерлінг по сорок гривень. Картопля першого гатунку двадцять шість дев'яносто. Огірки по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Тепличні сорок п'ять дев'яносто. Кабачки вісімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Перець салатний п'ятдесят чотири. Жовтий сто двадцять шість п'ятдесят і в ту ж саму ціну червоний солодкий. Морква по дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм, мита двадцять три шістдесят. Буряк по акції одинадцять дев'яносто, ціна за один кілограм. І картопля молода дев'ятнадцять вісімдесят. Гриби печериці сто чотирнадцять гривень за один кілограм. Кавун за кілограм двадцять п'ять дев'яносто. Без насіння сорок шість гривень за кілограм. Кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто і диня сорок три вісімдесят п'ять. Це все ціна за кілограм. Яблуко ціна висока по дев'яносто гривень голден, сортове вісімдесят дев'ять гривень, ківі двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, це ціна за сто грам. Авокадо двадцять одна гривня за сто грам, хаас сімнадцять п'ятдесят. Грейпфрут сімдесят шість за кілограм. Банани по шістдесят вісім гривень за один кілограм. Слива по сто двадцять сім гривень за кілограм, нектарин сто двадцять одна гривня. Персик інжирний сто сорок, персик першого гатунку сто двадцять одна гривня, апельсини по шістдесят сім. Яблуко Red Prince дев'яносто п'ять гривень. Така новинка нектар від садочок. Для імунітету яблуко малина, суниця, нектар п'ятдесят п'ять шістдесят за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Каша рисова з куркою та овочами.
В банці триста сорок грамів сорок п'ять сімдесят. Пшенична зі свининою сорок шість тридцять. Перлова зі свининою та овочами триста сорок грамів сорок шість тридцять. Олія оливкова п'ятсот мілілітрів Греція Екстра Virgin двісті шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Олія гарбузова двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять три п'ятдесят. Олейна по сімдесят три гривні, Стожар по сімдесят гривень. Соус сацебелі сорок дев'ять шістдесят, у банці чотириста вісімдесят п'ять грамів. Соуси від Чумак. Ось такий бургер, лаваш рол і все, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Від Густо сендвіч соус двадцять дві гривні сімдесят копійок, тут сто вісімдесят грамів. По акції пшено від Розумний вибір один кілограм двадцять гривень вісімдесят копійок. Пшенична сімнадцять вісімдесят, крупа манна двадцять три сімдесят за кілограм. Якась новинка, макаронні вироби, локшина яєчна. Тут в упаковці двісті п'ятдесят грамів, ціна двадцять сім дев'яносто. Цікаво щось таке. сорок три дев'яносто макаронні вироби спіралі. З твердих сортів пшениці Італія, тут п'ятсот грамів. Сіль по дванадцять дев'яносто, день у день одинадцять дев'яносто, її розбирають. І цукор теж в акції тридцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Цукор день у день тридцять чотири дев'яносто. Така новинка, ще молоко згущене ічня з цукром та какао. сім і п'ять відсотків жиру, триста грамів, ціна сорок шість п'ятдесят.